Ось і закінчилась наша перша сесія першого курсу регентів. І зараз наші студенти розкажуть перші враження про сесію.
Приїхавши в духовну семінарію, я думала, що буде набагато тяжче, але тут не так тяжко, як я собі думала. І тут дуже класні викладачі, доступно все викладають, дуже класні студенти, тому всім рекомендую піти на диригента.
Аналізуючи сесію, яка вже підходить до закінчення, я розумію, що, приїжджаючи сюди, нам потрібно просто зануритися, коли в тебе підсвідомості звучить «потрібно вчитись, потрібно вчитись» кожного дня. А сесія пройшла спочатку перший тиждень. Я думаю, що для кожного буде дуже така провірка основи, якби цілі, чого ми сюди прийшли. Якщо у нас правильна ціль, то нам буде легше пройти ці перешкоди і дійти до закінчення сесії.
Мені дуже сильно сподобався перший тиждень навчання у Рівненській семінарії. Їхавши сюди, я думала, що мені буде дуже важко насправді вчитися, і я нічого не буду розуміти, адже я без музичної освіти. Але насправді висококваліфіковані викладачі все дуже-дуже доступно пояснюють і все дуже зрозуміло. Також мені дуже-дуже сильно сподобався наша група, атмосфера сама в закладі і взагалі всі моменти, які я пережила в цьому тижні, були для мене великим благословенням.
Навчаючись 2 тижні у Рівненській духовній семінарії, я зрозуміла для себе декілька важливих речей. Перша річ – потрібно завжди докладати до всього свої старання і просити сили у Бога, тому що ми без Бога не можемо, а Бог без нас не хоче. А друга річ – це завжди нам потрібно цінувати часом і можливостями, які нам дає Бог. Тому що ми, люди на цій землі, не є вічні. І цей час, який нам дав Бог, ми повинні використовувати його у повній мірі.
З самого початку, коли я приїхав на навчання в семінарію, все здалося набагато складніше, ніж я міг очікувати. Ну, це все тільки тому, що людина звикла надіятися на свої сили. Тому пропоную кожному з вас віддатися в руки Божі і запрошую вас до нас на навчання в Рівненську духовну семінарію.